Тобі вигідно, щоб твої таксисти попадали в Д Т П?
Ну, звісно, ні.
Ну як ні? В тебе своя малярка є, вони сюди будуть заїжджати, і ти будеш їх е, ремонтувати.
Ну дивись, мені краще, щоб на малярку заїжджали клієнти, яким ми будемо допомагати е, робити в ідеал їхні автомобілі. А мої автомобілі хай їздять е, і е, заробляють водіям гроші, або водії йдуть до своєї мрії, викупають автомобіль. Тобто це, це набагато краще. Тобто, ну, я, хоч і деякі водії попадають в Д Т П, але я до цього відношусь, ну, нормально. Саме головне, що водій живий, здоровий, адекватна людина желізо відремонтує. От і все.
Тобто невигідно і краще, щоб люди працювали з тобою як партнери п'ятдесят на п'ятдесят або брали в оренду. Ну, звичайно, п'ятдесят на п'ятдесят людині кращі умови, правильно ж?
Ну, до п'ятдесят на п'ятдесят комфортніші автомобілі, кращі умови, тому що на- якщо ті автомобілі, які ми віддаємо п'ятдесят на п'ятдесят взяти оренду, вона буде коштувати дев'ять-десять тисяч гривень в тиждень. Тобто, і ми розуміємо, що дев'ять-десять тисяч гривень в тиждень вже треба десь заробити. А водій виходить, два-три дні поробив, заробив собі в карман нормально грошей і пішов відпочивати.